А, да-да-да, в мене був сейф, ребята.
Там грошей немає?
Це вообще, це ж тоді, коли муру, мурувалося щось, типа замуровувалося, то я замурувала собі таку штучку.
Осторожно.
І воно з- це з тої сторони щось, я не з... Блін, я забула, слухай.
О, диви.
Це вообще прикол.
А я тут вже по гроші лізе.
Що хочеш, можна знайти. Ні, там пусто. Там точно пусто. Я навіть, мабуть, не додумалась ніяку записку з того, з тих віков залишить. <laughs>
Я, не, я, я сам з тим.
Прикольно. Ой. Помагай. тридцять сім і два температура. Ну ніяк не хоче падать вона і хоч ти сказись. Мама може замурувати, га? Ага.
Ти ще не знала, що ти не будеш вибивати двері тут?
Я ж, ти знаєш, як роблю так на віка. Оце замурувала. Без знання, як робити цемент. Це, блін, професіонал настоящий. Да?
Ти як муруєш, замуровуєш щось таке без мене, коли мене немає, це хоч замурувати.
Ну.
Роби раствор слабший.
Така я не знаю, як його взагалі робити.
Ну, то питатися треба.
Тільки питатися.
Ну, батько строїтель, ти.
Так я ж, навірно, в тебе й питала, то ти мені, навірно, нічого не сказав путнього, або так сказав. Откуда я знала, що як робить раствор? Якось же ж робила. Але зато диви, як гарно, чітко зробила. Он молодець така взагалі. Жорстка дівка. Я ж тут ще щось по голові дасть.
Ну, зайди, зайди.
<laughs> Та ні. Так, все. Я там вечеряти приготовила. Гречку зварила, цвітну капусточку в цьому в клярі. Такого собі легенько. Щось там ще достанемо, да.
Маленький перекур.
Пацієнтум у нас тут. Оце ось такого нещасний тігрик Левчик побував в пащі дракона. Дракон, іди сюди. Дракон. О, ти куди? О, дракон, пряника притащила, піди забери.
Ми не гралися.
Так, а, булька, булька, розгризла Левчика. Зараз наше, в мене починається вечірній променад. Дракон, це що це таке, дракон?
Дракон, тікай.
Що це таке? Оце, от тобі не соромно?
На.
Ні, не соромно?
Дракон.
Сказав Івасик за триста десять гривень тебе продавати.
триста шістдесят.
Скільки?
триста шістдесят.
А, триста шістдесят. За триста шістдесят гривень тебе зараз будемо продавати.
Привіт, привіт!
О, привіт, заяць.
А ти на один кирпичик.
Що у нас тут уже робиться?
Ну що, я контролюю, каже мені, що бить. Я тоді відбиваю.
О,
Чи ні, ні, одна один вище.
на один. <laughs>
А це?
Да.
А, то ясно. Ти, ти б сам би точно не справився б, ге?
Я откуда знаю, що я?
Коротше, папа трошки по, похитрив, поумні, по розуму там включив щось отаке. О, коротше, і позаліплював усього шпалери скотчем, <laughs> щоб типу менше пилі було.
Ну, зайди в хату.
Молодець такий прям. Каже, що я такий раствор сюди зробила, що такий раствор ніхто не зробив і не зробить. <laughs> Ну, в общем, радий папа. Да, Ваня?
Папа дуже радий.
Дон Кіхот і Санчо Панчо.
Я за це время вже б і замурував би, поки я розбираю твій раствор. Тікай, тікай.
Ну нічого, це ще дві кирпичинки.
Да, і ще воно.
А, чотири. Чотири кирпичинки.
А, па, па, а потом, а потом он там перед останнім стукнув.
Ні, те ми, мабуть, виймемо. Потім вставимо двері, як будемо.
Ну, сейчас виймемо.
Ні-ні-ні. А тоді як будемо замуровувати двері, то цього, то може доложимо, як будемо дірки замуровувати.
Ага.
Бо там воно хитке, значить, відбивати, і воно впаде.
Ох, а цю ще цеглу, оце треба кудись. Коротше, зараз будемо розбиратися. А з цієї сторони це все виглядає приблизно так. Отак. Як би не хотів би там не пилить, але все рівно воно пилиться. Привіт!
Ну, по крайней мере, не так.
Ну, звісно, це однозначно. Якщо прирівнять ту сторону. <laughs> Привіт!
Привет.
А не отходь.
Сусіди!
Привет.
Все, якось зараз до вас буду добиратися.
А не отходь.
А я, коротше кажучи, просто після душа. <laughs> І це, і це мені е, роблять якийсь проходик, щоб на двір не виходить, поки ще, блін, вся голова мокра. Ой-ой-ой. Історичний момент. Двері відчиняються майже. Ух, ух. Странні чудеса творяться в домі цьому.
Ви трохи в хату ти.
Відрізаємо ці серйозні двері за допомогою того серйозного ножа.
Пішов в Париж. Веде?
Я в Парижі знаю.
Да, конечно. У-у-у. У дві тисячі... Ой, в якому це? А, це ж ми як одружилися. У двадцять другому році. Ой, у дві... <laughs> дві тисячі другому році вони вибивалися останній раз. Непогано так. двадцять два роки тому. Все. От і картина маслом.
О, карамель.
Боже, який в нас знову передноворічний.
А ми вміємо.
Люди гірляндочками прикрашають, а в нас йопересете. Ну нічого. Все дуже гарно. Заходь, карамелька перша. Карамелька, кота треба першого пускати. Перший раз бачиш таку обстановочку. І як, і як у тебе ці? А, а, самоощущення? Івасику, ваше інтерв'ю.
А, а що, ще в хаті?
<laughs> Та прикинь, який бистрий доступ. Та й таке. Така фу, сумрачна погода, що це видержати не можна. Це вообще аж так воно все на голову падає, що це взагалі не можна видержати.
А я тоже.
Ти теж. В цього температура тридцять сім і два, я вже не знаю. Просто, ну, то вона сама падає. На вечір вчора тридцять шість і шість уже була. Но перед цим була тридцять сім і п'ять, да? Просто отака якась бігаюча, плаваюча та температура. Але там, де зубики оці лізуть, то видно, що такого вже вони під самим-самим... На одному навіть видно вже шматочок такий, типа виліз, не знаю. Поняття немає, що, що це воно таке вже, коротше. Во. То зараз е- катається Івасик зі мною. Їдемо зараз, купимо. Я, типа, його рішила, щоб він трохи подихав свіжим повітрям. Поїдемо, купимо цемент.
Свіже місто.
Да, цемент, потім цю пену для дверей. І не знаю, подивлюся, можливо, подивлюся, чи двері такі самі є. Мені, в общем, треба двоє однакових дверей. І я би, звісно, хотіла б купити би одні. Та я хочу, ну, типа, щоб були такі самі, як ті другі. <laughs> Що такий каламбур. Ну, треба пошукати, подивитися. Може, ще вони навіть і є. Поїду в той самий магазин, де я ті купляла.
Не знаю, я розумію, що вже там є всякі такі м- мо- модні двері і так далі і тому подібне. Ну, мені ці подобаються, і колір мені цей подобається, то я якби хочу, хочу такі самі і купити. Так що таке? Ну все. Погнали. Аврора скоро наша має відкритися вже. Без Аврори нема життя. Заглянув? Не встиг? Там таке розширення капітальне взагалі.
Я помітив під
В общем, приїхала вже додому. Дивіться, яка краса. Боже, ну це а, а запах цей, а аромат. І цю всю красу взагалі-то виготовляє моя однокласниця. Подивіться, яка це краса. От такі подарункові набори, дивіться. Боже, це прелість. А запах то вам взагалі не, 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 не передать просто, який тут запах. Мене Ванька такий радий, <laughs> це вона подарувала йому оце цей наборчик. То Ванька воно, м, Боже, такий класний. Потім заїхала, типу, в Епіцентр на точку видачу. Такі шпательки собі взяла. Ну, вони мені треба будуть. Хліба взяла. Мило. А, і ось ще. І ще отаку скатерку. Я не знаю куди, але вона мені дуже сподобалася. І ще взяла мішок цементу і дві банки піни. Отже, зараз будемо щось там або мурувати, або витягувати. Ой, там таке, коротше. І в нас там, звісно, кошмар робиться, але нічого. Справимося. І не з не таким справлялися, ге? Все нормально. А, то ти.
Я ремонт заканчиваю. Да.
Да, ти вже і не говори.
А скільки ще осталося?
Так. Ти раму типа сюди, да?
Та, тулю прикидаю, як воно.
Угу. Ясно, понятно. У нас тут трохи проблема була. Ну, вона, в принципі, і не це. Наче не хотілося, щоб двері сюди кудись відкривались. Ну і до телевізора тим паче. Але і не постав. Я хотіла, щоб всередину. Але і не поставиш так, щоб відкривалися отут, тому що це така буде, ну, коротше, буде некрасиво. Тому доведеться все-таки будемо їх відкривати, получається, сюди. Да.
До ялинки.
Блін, ще й до ялинки. Ну да, ще й до ялинки. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш.
Значить, не будемо ялинку ставити.
<laughs> Да, звісно.
Ну, щоб двері тут не відкривалися.
Це точно. Там дитина того не зрозуміє. Коротше, отаке, отаке робиться, щось непонятне. Але що маємо, то маємо.
Куди ми йдемо з п'ятачком?
По мангал.
Понятно. Пішов по мангал. Бо що ми будемо робити?
Сало коптить! <laughs>
Да.
Попробуємо запустити нашу шайтан машину.
Так. Ну, правда, понятно, що ми його там не маринували за технологіями, за довгим цим.
Да! Раз.
Здрасте. В нас запуск.
<laughs>
Во. У нас там зранку чимось Сережка пообмазував шматочок, да?
Да. Приправами.
Да. І все. І зараз просто хочемо попробувати.
Так, ну.
Типа, ну, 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 експериментальне на це. На время коптіння. Ну, коротше, на все. В общем. Бо то буде обідно, коли це, е, провозиться хто зна скільки там, скільки йому там треба маринуватися, а потім нічого не <laughs> вийде, то ми вирішили, коротше, якось так проекспериментувати. Те, що випалював, да?
Да.
Угу. Давай. Конструкція прям якась. Чого?
Треба ще до цього, бо там жар буде. Цього.
А, ви ще мангал?
Да.
А, поняла. Експеримент продовжується. Просто, типа, вище, щоб мангал був, щоб краще, видно, воно там горіло, да.
Що що?
Щоб краще там горіло, типа.
Ну, щоб температуру, щоб там ж температуру давало цьому всередину.
Ага. Понятно. Ну, в общем, все треба пробувати.
Ну, що?
То зараз уже й попробуємо. Що тут?
А, позатуляв, щоб не здувало.
Тебе тут така конструкція просто моцна.
Треба ж цього.
Що?
До нього при, при, приловчиться ще, як його правильно робити.
А ти туди вже щось всунув?
Да, ви сало повісти.
Да?
Да.
А в марлічку завернув?
Ні.
Не завертав?
Ні.
О, воно в тебе червоненьке якесь.
Да.
А я пам'ятаю, як ми просто цього то в марлічку завертали.
Ну, я не знаю, то в марлічку. Воно із цим вроді там. Я хто я знаю, чого воно марлічку.
А я теж не знаю, потім подивимося.
<laughs> Да.
Якщо вийде без марлічки, то буде без марлічки, якщо не вийде, то буде з марлічкою.
<laughs>
Все логічно, все гарно.
Э, марлечка, получается, вроде бы ж типа горечь убирается.
Ну да, да, щось там воно.
Ну, попробуем.
Ну да. Нам що? Нам хоч би що. <laughs> Ми тут хати розвалюємо, то нам.
Що нам та й сало? Що нам та горечь?
Вообще, там говорять.
Тут такі на глобальному рівні експерименти, то що там тих два кусочка сала? Таке щось. А ми, в общем, знайшли, в нас валялися оце, оце такі двері, поки тим, ну, поки ми знайдемо собі такі, як нам треба, коротше. Коротше, просто нам треба вставити, щоб, типа, хоча б закрити щось.
Ну так, пилюка не летіла.
Да, щоб не летіло нічого, не это. В общем, коротше, поки Сережка тут ось чіпляє двері, я зараз по оце все буду прибирати, вимивати. Ну, вже, в принципі, закриємо, та вже тут з не буде нічого пилить. Оте все вже завтра будемо виносити щось там. Тут ціла купа книжок, все туди, і туди все повиносене, і туди повиносене. Коротше, отаке робиться. То зараз займуся ось цією уборкою тут, нарешті вже, бо ходимо в шльопанцях і в сапогах. <laughs> Коротше, то зараз цим займемося. А завтра воно і Васик щось сердиться, але завтра поїдемо до сімейного, тому що поїдеш.
Поїду. Поїду.
Ну, це ж не добре, температура оце тримається тридцять сім і чотири зараз.
Тут це зуб.
Ну, зуб це.
Ну, ну то поїде, то вас скаже.
Поїде, може, і нехай краще подивиться. Так що отаке. Все. В общем, пішли ми щось там робити. <laughs> Все, пока-пока. Дякую, що з нами. І слава Україні. Пока-пока.
Героям слава!